Шановні друзі, друга партія матчу, матчу Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Вони в зеленій формі. І е, Томашпіль. Перша партія закінчилася двадцять п'ять чотирнадцять на користь школярів, я їх так називаю. Основне слово назва цієї команди «Школа». Дуже впевнено і несподівано для багатьох, я думаю. Саме, можливо, не сама перемога в партії, а рахунок двадцять п'ять чотирнадцять. Богдан Мельник подавав. І Максим Пустівий вдало завершив цю атаку Томашполя. У деяких волейболістів Томашполя я бачу прізвища на футболках ззаді, у деяких прізвища немає. А чому немає? Можливо, не знаю чому. Можливо, на той момент, коли команда створювалась, їх ще не було в цій команді. два один. Артур Ірга на подачі. Володимир Поліщук сьогодні перший суддя. Суддя національної категорії. Другий суддя Володимир Степченко. Тренує, ви бачите, Катерину Андріївну Фролову. Тренує Томашпіль сьогодні. Такий в них е, сімейний тандем з Олександром Михайловичем Фроловим, який сьогодні не зміг бути на грі. два два. Ось і Сергій Антонов не грав у першій партії, п'ятий номер. Зазвичай ми його знаємо в ролі ліберо цій команди. До речі, пасує, я неправильно назвав, сьомий номер це Олександр, якщо я правильно називаю, Олександр Зарубін в команді Томашполь. А зараз Богдан Колісник. Ну, вдала подача Богдана Колісника. Найвищий зараз на майданчику. Зріст рівно два метри. А сьогодні побачимо найвищого волейболіста волейбольної ліги Поділля. Але не в цьому матчі. Вдалий блок Олександра Зарубіна. Е, навіть сам здивувався.
Максим Пустівий. чотири чотири рахунок. Артем Міщенко, вихованець барського волейболу, тренер Світлана Скорбатюк. Якраз, до речі, у ці хвилини е, саме ця команда Вінницької обласної СДЮШ дві тисячі восьмого року народження під керівництвом Світлани Скорбатюк. Зараз вони змагаються е, у залі Вінницького державного педагогічного інституту імені Михайла Коцюбинського. Там сьогодні проходить фінал юнацької першості Вінниччини дві тисячі восьмого року народження. Ну, ось бачите як, ну я довго вагався, куди ж піти, або сюди, на волейбольну лігу Поділля. Ну, все-таки е, за принципом пріоритета. Ну, це, знаєте, добре, що у нас багато волейболу. Але погано, що мало його знімають. Поки що отак ось в такому вигляді тільки наша компанія це робить, наш YouTube канал. Тому одночасно побувати, знаєте, в ідеалі, якби були ці розведені турніри, звичайно, ми вам показали і юнацьку першість. Покажемо, можливо, сьогодні я ще встигну, і завтра. Завтра, до речі, розпочинаються матчі фінального етапу чемпіонату Вінниці з волейболу. Зарубін друге поспіль бокса. І, до речі, і команда, більшість волейболістів оцієї команди «Томашпіль», до речі, ось якраз Олександр Берегельський, грає в складі команди «Прометей». Ну, не тільки в складі команди «Прометей», в складі команди Вінницького національного технічного університету грає. А Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ грає своєю командою. Завтра вона зустрічається з медколеджем, Вінницьким медколеджем, в залі медколеджу о п'ятнадцятій нуль нуль. Мельник, Мельник скидує! Я колись теж, <laughs> ну, не, не, так, не на такому рівні грав пасуючим. Ну, звичайно, з моїм зростом ким можна було грати. Тоді ще лібера не було, як я грав. Ну, е, мені ще тоді казали, що мінімум за, е, один раз за партію е, класний пасуючий має робити одну скидку.
Що там з рахунком дев'ять шість. Валентин Ткачук на подачі. Микола Крук, його тренер Гайсинської Д Ю С Ш. Ось скидка від Стаднюка. Блок від Антонова. Пас від Мельника. І удар від Міщенка. Блок від Блавата. Всіх назвав. Олександр Стаднюк на подачі. Можливо, не Олександр, а Олексій або Олег. Здається, написана буква О. Богдан Мельник. Чи побачимо ми силову? Ні. Е, знаєте, чому не побачимо? Не вистачає. Е, ну, Богданові треба хоча б ще метр десь е, простору при виконанні подачі. Коротенький зал. Глава. вісім десять. І він же буде подавати. Блок від Максима Пустового. Я вже е, вам е, повідомляв в першій партії, що саме в цьому залі тренується команда Вінницької обласної Д Ю С Ш Ш В С М. Майданчик і сітки їм добре знайомі. Встигає Артем, але не встигають його партнери. дев'ять одинадцять. Нема такого провалу в рахунку у Томашполя. Мінус два. Сергій Антонов на подачі. Олексій Ковтонюк. Ще раз нагадую, представник Козятина, як і Арсен Юхимчук. А ось зараз на подачі Богдан Колісник, він представник села Велика Вулига, це Шпиківська громада. Я колись помилявся, назвав Тигрівська, ні, Шпи, Шпиків. Представлений у волейбольній лізі Поділля таким двометровим Богданом Колісником.
Максим Пустівий. Керівник відомої ріелторської компанії, яка так і називається «Прометей», як і волейбольна команда. Володимир Михайлович Дубинський дуже здивується, коли узнає, що «Прометей» є не тільки в баскетболі, волейболі, а й у, у волейболі Вінниччини. З наз... Команда з назвою «Прометей». І ось рахунок дванадцять дванадцять. Вже тайм-аут бере Васів Талибов. До речі, команда Вінницька обласна СДЮШ отримала запрошення на участь у турнірі «Меморіал Валентина Гижка» двадцять двадцять чотири, який пройде у Теплику. Відоме таке волейбольне містечко Вінниччини. двадцять четвертого лютого за участю команди «Тростянець Ветерани», команди «Теплик» і команди, якщо не помиляюсь, Апілон Уман. Черкащина. Ну, на цей час відомо, що планується відеотрансляція цього турніру. Максим Пустовий, тринадцять дванадцять. Вперше у цій зустрічі Томашпіль веде вперед. Це реакція моєї телекамери. Краще, краще перебдеть, як то кажуть. Томіщенко силова. Ось Артемові вистачає простору для силової подачі. чотирнадцять тринадцять. Томашпіль попереду. Олександр Берегельський. п'ятнадцять тринадцять.
Прийом Ковтонюка. Мельник. Не влучає. Другий тайм-аут Васифа Талибова. Сьогодні також матчі проходять в інших містах Вінниччини. Нагадаємо, лідири у турнірі Браїлів, який не має поразок. Це сьомий тур. Команди вже, так би мовити, всередині другого кола. Ну і по закінченню буде, по закінченню другого кола буде е, плей-офф. Перше місце буде грати з восьмим в одній четвертій, друге з сьомим, третє з шостим і четверте з п'ятим. Ірга на прийом, Мельник. Висока скидка від Ковтонюка. І блокаут від Лалата. Скорочує відставання школа чотирнадцять шістнадцять. Олексій Ковтонюк на подачі. І не встигли з блоком школярі. І від рук Валентина Ткачука м'яч в аут полетів. сімнадцять чотирнадцять плюс три у Томашполя. Матч першого кола між цими командами завершився перемогою Томашполя. Якщо не помиляюсь, два один навіть. Міщенко. Не часто, а можливо, взагалі ми не бачили сьогодні атаки Артема Міщенка, з дру... принаймні з другого номера класична атака діагонально. п'ятнадцять сімнадцять. Валентин Ткачук на подачі. Не було замін ще у складі школи. Якщо не вважати вихід Юрія Юрчака як ліберо, м'яч в ауті. Саднюк на подачі.
Е, зараз від Свирид зіграв, я не знаю, як його звати, а був колись такий співак відомий Віталій Свирид у дев'яностих. Віталій Свирид. У нас Свирид ліберо в складі команди Томашпіль. Богдан Мельник на подачі. сімнадцять вісімнадцять, мінус один. Тайм-аут від Катерини Фролової. Катерина Фролова, ви знаєте, ще буквально в минулому сезоні вона грала в складі команди Добродій, Добродій, Ш В С М, Медуніверситет Вінницький. Ну, вона працює, до речі, працює в Вінницькій обласній СДЮШ, тренує дівчаток у двадцять сьомій школі. І зовсім скоро ми побачимо вихованець, її вихованок в турнірі «Олімпійська надія» двадцять двадцять чотири. Богдан Мельник, вихованець барського волейболу, тренер Світлана Скорбатюк. І ось нарешті зрівнює рахунок школа вісімнадцять вісімнадцять. Богдан Мельник. Ваш коментатор теж зіграв у волейбол. Колись теж грав. Ну, як грав? Зі зростом сто сімдесят сантиметрів, як можна грати у волейбол? Але блок Ігорю Абдрахманову колись поставив. Блават на подачі. Прийом Ковтонюка, Мельник. Міщенко атакував з четвертого номеру. Пустовий. Скидка Артура Ірги. Вже зрозуміло було, що удару Артура з цієї дещо невдалої передачі Богдана Мельника удару не буде. Буде скидувати.
Ірга на подачі. двадцять дев'ятнадцять, двадцять один дев'ятнадцять. Попереду школа. І знову тайм-аут від Катерини Фролової. Останній тайм-аут. Нема тайм-аутів більше в запасі у жодного з тренерів сьогоднішніх. Артур Ірга продовжує подавати. Вихованець Жмеринського волейболу. Сергій Антонов. Перший темп. І знову Зарубін з блоком. Третій вдалий його блок. Рахунок двадцять один двадцять один. Міщенко. двадцять два двадцять один. На подачі Дмитро Ланін з'являється на майданчику, одразу на подачу. Теж два метри зрост. Дмитро Ланін, вихованець Жмеринського волейболу. Мельник. Міщенко. двадцять два двадцять два. Максим Пустовий на подачу.
Артем Міщенко влучає. Такий собі накатик пройшов від Артема. двадцять три двадцять три. Вирішальні моменти цієї зустрічі. Артем Міщенко. Буде силова подача. Не дуже силова. І блок від Богдана Мельника. двадцять чотири двадцять три. І матчбол. Чому я кажу матчбол у другій партії? У тому, що якщо зараз переможе школа, то вона вже переможе у цій зустрічі. Однозначно. М'яч у грі. двадцять чотири двадцять чотири. двадцять п'ять двадцять чотири. Вже сетбол у команди «Томашпіль», титульним спонсором якої є Вольтаж Груп, відома енергетична компанія. І все, виграє цю партію «Томашпіль» з рахунком двадцять п'ять двадцять три.